Стати в коло з боків. Бери за ручку Андрія.
Саша.
Ні, за руки не хочу.
Йди до мене. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тільки не за руки.
Так, вирівняли коло. Наша любима пісня «Ой, збиралися орли». Ручки сховали, серце відкрили. Три, ручки сховали. Це негарно носить руку. Три, чотири. Ой, збиралися орлича колядувати, славу здобувати. Ти очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. По морю гуляти, в герці вигравати, дари мов гарма. А ти очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Нам поможе святий Юрій, щедро ставати, лихо звоювати, ти очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, очі пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Віктор, ти замітив, що